Кохання крізь смерть. Живуть у нашому селі двоє людей похилого віку – дід Сергій та баба Марія. Живуть душа в душу, і все в них лагодиться. Все село дивиться на них і радіє, а дехто навіть заздрить. Завжди разом. Ніколи їх не бачили, щоб хтось на самоті йшов. Навіть по хліб у магазин удвох ідуть. Якщо дід Сергій на риболовлю йшов, то поряд завжди була його баба Марія. Я особисто не знаю більше таких сімей, де чоловік і дружина такі нерозлучні. Навіть у газеті про них писали багато років тому, і сільські жителі пишалися, що мешкають поряд із ними дід Сергій та баба Марія. Тільки ось ніхто з мешканців села не знав, як вони зустрілися. Не знали цю таємничу та моторошну історію давньої зустрічі Сергія та Марії. Сергій у молодості працював водієм лісовозу. Працювати доводилося і вдень, і вночі. Одного разу він так утомився, що заснув за кермом і перекинувся в яр. Приїхали тоді ще міліція та лікарі, які констатували смерть хлопця. Відправили Сергія до районного моргу, де він і пролежав добу, доки не отямився. Сергій отямився від нестерпного болю та холоду у повній темряві. Він довго не міг зрозуміти, де він, доки не здогадався. Рани на голові не були перев'язані. А навіщо, якщо людина померла? Перелякався Сергій, що ж тепер робити? Аж тут чує, в темноті хтось плаче. Невже в мене дах поїхав? І від цього злякався ще більше. Лежить, слухає, ніби дівчина плаче. Є тут хто? Запитав Сергій обережно. Плач припинився, і почулася метушня в темряві. Хто тут? Знову спитав Сергій. То я, Марійка, промовив дівочий голос. А я Сергій, представився в темряві. А ти знаєш, де ми? У морзі, мабуть, відповіла дівчина. От і я подумав, що в морзі. А ти як сюди потрапила? Потонула, а ти розбився на машині. Запала тиша. Обоє молодих не могли зрозуміти, то вони живі чи мертві, але просто їхні душі розмовляють. Та й двоє ожили одночасно. Хіба це не диво? Не плач, Маріє, скоро по нас прийдуть, спробував Сергій заспокоїти сусідку. Мені так холодно, що не відчуваю ні рук, ні ніг.
Сергій зліз зі столу, простяг руку і пішов, доки пальцями не торкнувся чогось теплого. «Давай я обійму тебе», – сказав, і, кусаючи губи від болю, бо ж травмований, сів поряд з Марією. Так обом тепліше буде. Години через дві двері відчинилися. Зайшов працівник моргу і відкачувати його довелося довгенько. Бо як не зомліти, коли побачиш, що на підлозі сидять, обійнявшись, два мерці. Я, наприклад, ніколи не хотів би такого побачити. Про цей випадок іще довго говорили в морзі, хоча й тримали у великому секреті. Ну а дід Сергій та баба Марія з того часу не розлучалися і прожили своє життя щасливо та скрізь разом, чого і всім бажаю.